Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрійському музеї відкрилася різдвяна майстерня. Ситуація зі сказом на Олександрійщині. Стартував третій сезон всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч». двадцять дев'ятого листопада відкрила свої двері різдвяна майстерня при Олександрійському музеї. Відкриття було багатолюдним та гучним. Відразу два майстер-класи – розпис різдвяного печива та народні танці – пройшли яскраво. Як це було, покажемо у наступному сюжеті.
В Олександрійському музейному центрі вже традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят запрацювала різдвяна майстерня. Гостям запропонували відразу два майстер-класи на вибір – оздоблення обрядового печива та знайомство з народними танцями. Розпису традиційного печива, коників та баришень передувала зустріч з носіями традиції.
Ця традиція прийшла до мене від бабусі, вона продовжувала від своєї бабусі. Ми її продовжуємо, але, звісно, вже в цьому трошки удосконалюємо, тому що ті були інгредієнти, вони були менш е, такі солодкі, коли бабуся випікала, вона більш прісне було тісто. Ми зараз вже більше в тісто додаємо трошки медка і імбиру. Ну, стараємося трішки удосконалювати, але розписувати ті традиції, кому дарується хлопчикам тільки коника, дівчинам тільки баришня, ця традиція залишається незмінною. Зараз наші коні баришні приймають участь у відборі до нематеріальної культурної спадщини України.
Уродженка Головківки Валентина Галиверя підтримує традицію і пече різдвяне печиво щороку, поділилася з нами рецептом.
Жир, кисле молоко, сахар, о, олія. Оце зам- я і вчора спекла. Мама моя взагалі пекла, і бабуся, і мама. У нас воно це, і я зараз, і зараз це кожен рік я печу. Кожен рік.
Пані Валентина згадує, що розповідала їй її мама про вечорниці та кусання калити.
Розказувала моя мама. У нас у селі, зараз це де школа, жили тітка Дуська, і, ну, якого вона року народження? Вона, мабуть, десь двадцять восьмого такого року народження. Ну, мама двадцять п'ятого моя. І вони оце ходили на вечорниці туди до неї. О, вони в оцей же праздник на Андрія Пекли калиту, о, прив'язували до стелі цю калиту. О, і оце дівчата ж, хлопці в хаті, ха, ну ця хата була в їх висока, о, і оце ту калиту прив'язали, і щоб хлопці кусали, не дівчата, а хлопці. І хлопці на кочерзі, кочерга, і оце на, коч, на кочерзі підстрибуєш туди, кочергою під'їжджає, стрибаєш і вкусить. Ну, який же спритний, то може вкусить, а це ж сміються.
Кусали калиту і в Олександрійському музеї. Охочих було багато.
Ти хто? Кажи.
Пан Коцюбинський. Калитинський. Калитинський.
Пан Коцюбинський.
Що будеш робити?
Калиту кусати.
А ти?
А ти що робити будеш?
Пописку писати.
Щас напишем.
Ти кажеш, а я вкушу.
Та я то вкушу.
А, а ви? А я впишу.
А ну ще вище, ще вище.
Багато було і тих, хто бажав спробувати себе в танцювальних па. Майстер-клас провела дослідниця, учасниця проєкту «Баба Єлька» Наталія Ковальчук.
Ми кожного разу приїжджаємо і з задоволенням приїжджаємо в Олександрію, в ваш музей, тому що я вважаю, що цей музей приклад того, і люди в цьому музеї, який має бути музей краєзнавчий. І сьогодні ми так будемо танцювати і ті танці, які ми танцювали, це краков'як, карапет, але я, звісно, спробувала відшукати ті варіанти, яких ми ще не танцювали в Олександрії, тому що по нашій області ми записали більше десятка різних варіантів цих найпопулярніших танців. А також сьогодні хочемо вивчити танець польку-липнящанку, яку теж ми записали буквально в цьому році, в березні місяці. Ми їздили, ми її відтворили. І найголовніше, що ми знайшли запис е, музикантів саме місцевих липнящанських, як вони грали польку-липняшку. І того ми сьогодні хочемо під цю музику танцювати польку-липнящанку.
Учасники майстер-класу танцювали, вчили нові рухи, разом з тим вчили слова жартівливих народних пісень.
Танцювала парапет, порвала ботинки, осталися на ногах чулки та резинки, а дівочка рая, упала сарая, який чорт тебе познав, моя
Музиканти грайте, а ви люди чуйте, в кого ноги не болять, карапет танцюйте.
Приємно, що щороку інтерес українців до свого автентичного зростає.
Кожним роком стає наше ставлення до цієї пам'яті інше, але, на жаль, ті, хто є носієм, вони відходять і вже фізично не завжди можуть показати, як це було. Ну і, звісно, не завжди згадати, тому що танцювались, наприклад, останній раз там п'ятдесят чи сорок років тому. І тому відшукувати важко, але, ви знаєте, їхні спогади, будь-які спогади для нас дуже важливі. Те, як вони танцювали, хто грав, де вони танцювали, при яких е, умовах, при яких, на які, при якій нагоді вони танцювали, як саме це відбувалося, як вони збиралися. Нам для це, це для нас теж дуже важливо, і ми збираємо по крихтах і такі свідчення теж. Але я дуже щаслива, що справді ставлення молоді змінилося, і вони стали розуміти, що це те, що є таким цінним, і його треба відроджувати, і воно стає популярним і модним.
Різдвяна майстерня при Олександрійському музеї працюватиме до Нового року. Розклад майстер-класів є на сторінці вдома та музею. Попередній запис обов'язковий.
Три неблагополучні пункти та три випадки хворих на сказ тварин зареєстрували у листопаді в Олександрійському районі фахівці Держпродспоживслужби. Особи, які контактували із хворими тваринами, проходять курс антирабічних щеплень. Найчастіше людей інфікують серед свійських тварин коти та собаки, серед диких – лисиці. Докладніше про підтверджені випадки сказу та профілактику у наступному сюжеті. Ситуація зі сказом в Олександрійському районі залишається напруженою. З початку року підтверджено двадцять чотири випадки сказу у тварин, розповідають фахівці Держпродспоживслужби.
п'ятнадцять лисиці, дві собаки, є чотири коти, один з них безпритульний. Велика рогата худоба захворіла одна корова і дрібна рогата худоба дві голови. По Новопразькому, Новопразькій громаді два випадки, Олександрійська громада п'ять випадків, Попельнастівська громада шість випадків, Приютівська громада п'ять випадків, Онуфріївська громада три випадки і Петрівська громада один випадок. Великоандрусівська громада один випадок. По чому ми бачимо, що всі громади нашого району були випадки сказу у тварин.
У листопаді хворих тварин лабораторно підтвердили в Олександрії на чотирнадцятому мікрорайоні, у селі Бутівське Приютівської громади та у селі Червона Кам'янка Попельнастівської громади.
По чотирнадцятому мікрорайону це була лисиця, яка забігла в домогосподарство власника тварини і мала контакти, покусалась зі собакою. Власники даної собаки, вони цю лисицю обробили її рани, забрали її додому і почали, повідомили районну лікарню ветеринарної медицини про те, що є така ситуація. При приїзді туди спеціалістів ветеринарної медицини лисиця вже, вже була мертва.
Були три, дві контактні особи, це безпосередньо ці мешканці цього домогосподарства, які надавали їй допомогу. Потім по Бутівському це була собака. Собаку вони знайшли в лісополосі близь Бутівського, там в селах між Миронівкою і Озерах. І Озерах. Були собаки дві, які проживали в лісополосі, вони їх забрали для, до себе додому і також їм надавали допомогу. Надавали допомогу в себе, потім повезли їх до приватної клініки ветеринарної медицини в місто Кременчук, де також проводилася лікарська допомога цієї тварини. І, для, і потім тварина загинула, і в неї також було встановлено сказ. І по третьому випадку, це було село Червона Кам'янка Попельнастівської громади, був домашній кіт, який також виходив, ну, мав контакт і до виходу з двору там, і так далі, який захворів, також його лікували і приватні лікарі, і державна ветеринарна медицина, і також було діагностовано в цього кота сказ.
Загалом у трьох випадках з хворими тваринами контактували вісімнадцять людей. Усі постраждалі отримують курс антирабічних щеплень в медичних закладах Олександрії. Наразі фахівці Держпродспоживслужби проводять усі необхідні профілактичні заходи.
По кожному випадку сказу було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, де встановлено неблагополучний пункт, накладено на нього карантинні обмеження. Також були встановлені загрозливі зони по цих населених пунктах, де проводяться відповідні заходи. Також двадцять сьомого листопада під головуванням голови Олександрійської районної військової адміністрації відбулося засідання районної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Також були долучені, були дані відповідні доручення всім службам, так як сказ не є проблематика тільки там спеціалістів, чи то ветеринарної медицини, чи то іншим, це є загальна проблема, яка потрібна комплексні підходи для її ліквідації. А саме це і житлово-комунальні господарства, так як в частині, коли є лисиця хвора, ходить там по дворам, то це не є питання чи то Де Ес Ен Ес, чи то ветеринарної медицини, це є спільне питання. І тут потрібні спеціальні бригади, які могли б її вилучити для того, щоб її поставити на карантин, щоб за нею спостерігати десять днів, чи є в неї клінічні ознаки хвороби сказ, і чи не несе вона, ну, відповідної загрози при контакті з людьми.
Найчастіше людей інфікують коти та собаки. Серед диких тварин – лисиці. Міграція диких тварин може принести сказ у будь-яке приватне домоволодіння, тому ризик захворіти великий.
У нас в дві тисячі двадцять п'ятому році була проведена пероральна імунізація по сказу, де ми вручну, так як є заборонена польоти, вручну проводили розкладання вакцини. Ну, дана робота була проведена, були добуті Для, для того, щоб узнати, наскільки якісно була проведена вакцинація, добуті тварини, ну і ця робота вона продовжується з ріку в рік. Як буде в дві тисячі двадцять шостому році, ну, плани протиепізоотичні вони формуються, де е, прописано і забезпечено проведення пероральної імунізації. Це є один із шляхів. Другий шлях – це регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин е, відповідно до тих норм, які передбачені законодавством.
Єдиний спосіб захистити себе та домашніх улюбленців – це вакцинувати тварину від сказу. На власників, які відмовляються щеплювати чотирилапих, чекає адмінпокарання за статтею сто сім КУпАП. Третій сезон всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-опліч» стартував. Цьогоріч Олександрійська громада представлена командами з шістнадцяти навчальних закладів. Учнів очікують захопливі змагання з різних видів спорту на шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському етапах. На змаганнях з баскетболу три на три серед хлопців була наша знімальна група. В Олександрійській громаді стартував черговий сезон змагань серед учнів навчальних закладів пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Вже відбувся шкільний етап змагань з легкої атлетики та баскетболу три на три серед хлопців.
В минулому році в нас так, також проходив пліч-опліч і було дві категорії, так само п'яті дев'яті класи і дев'яті одинадцяті. Але п'яті дев'яті були п'ять на п'ять і дев'яті одинадцяті були п'ять на п'ять. То в минулому році мультипрофільний ліцей серед старшої вікової категорії зайняв перше місце, але зупинилися на районному етапі. А серед молодшої вікової категорії перше місце посіла команда ліцею інформаційних технологій, то вони дійшли до обласного етапу, але на обласному етапі поступилися більш сильнішим командам з інших громад.
Школярі змагатимуться у дванадцяти видах спорту. Це баскетбол, біатлон, волейбол, гандбол, легка атлетика, регбі, спортивне орієнтування, настільний теніс, футбол, черлідинг, шахи та баскетбол три на три.
Особливість в тому, що це змагання проходять на половині майданчика по правилам три на три. Це трошечки видозмінені правила, це олімпійський вид і більш швидкий, більш динамічніший, швидше треба приймати рішення, і відлік часу тут грають або десять хвилин, або до забитих очок, наприклад, як в молодшій віковій категорії, до одинадцяти набраних очок, і тоді гра завершується.
Представник однієї з команд Артур Ковальчук минулого року вже брав участь у змаганнях. До нового сезону готувався наполегливо, тому у грі відчуває себе впевнено.
Подобається мені, я люблю цю гру за те, що вона яскрава, тут багато яскравих моментів, Ну, легше, звичайно, три на три, але п'ять на п'ять – це, звичайно, друга гра, та там більше вражень п'ять на п'ять.
Раніше участь у грі в баскетбол взяли п'ять команд з дев'ятих-одинадцятих класів ліцеїв та гімназій громади. За результатами змагань третє місце посіли представники гуманітарного ліцею. Друге зайняла команда мультипрофільного ліцею. Перше місце і право представляти Олександрію на районному етапі виборола команда з ліцею інформаційних технологій. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
В середу, третього грудня, очікується хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі плюс п'ять, вдень плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно.